Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні разом будемо малювати дитячий малюнок левеня. Для початку вмикаємо асистента, саме симетрію. І починаємо. Я починаю з малювання голови. Намічаю, де вона буде. Тепер переходимо до малювання гриви. Не обов'язково це все робити настільки симетричним, але чому ні? Тепер очі, носик, ротик і щічки. Тепер переходимо до тіла. Спочатку задні лапи, потім передні. Хвостик намалюємо потім. Тепер цей шар робимо більш прозорим. Додаємо ще один шар під шаром зі скетчем. Заливаємо фон основним кольором, додаємо ще один шар. І тут будемо використовувати Dry Ink Brush. Тепер беремо жовтий колір. На цьому шарі вмикаємо також асистента і починаємо з голови. Заливаємо. Додаємо ще один шар під цим шаром, вмикаємо асистента і малюємо гриву. Заливаємо. Додаємо ще один шар над цими двома шарами. Також вмикаємо асистента, чорний колір, малюємо оченята, ще один шар додаємо. Білим кольором малюємо місце, <laughs> де буде знаходитись носик. Ще один шар. Знову вмикаємо асистента, чорний колір, малюємо носик і ротик. Додаємо ще один шар, вмикаємо асистента і рожевим кольором малюємо щічки і ушки так само. Додаємо ще один шар під цими шарами, вмикаємо асистента і обводимо тіло. Заливаємо ще один шар і тут же малюємо хвостик. Після чого переходимо до шару з головою, додаємо ще один шар, вмикаємо тепер Clip and Mask. І беремо будь-який пензлик, який вам подобається, щоб додати більше текстури. Я буду використовувати пензлик вугілля. І також тут не забуваємо про тінь. Додаємо ще один шар, беремо Dry Ink Brush і малюємо хохолок.
Додаємо ще один шар, вмикаємо Clip and Mask, білий колір. Тепер переходимо назад до гриви. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clip and Mask, робимо тінь, ще один шар, знову Clip and Mask, знову Dry Ink беремо браш і червоний. І обводимо під головою. І не забуваємо вмикати асистента. Тепер білий. І все так само робимо зверху. І тепер так само на гриві. Тепер беремо червоний і знизу також обводимо. Дуже цікавий ефект виходить. Додаємо ще один шар, беремо помаранчевий колір і малюємо хутро. Тепер переходимо до тіла. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо білий колір, Drying Brush і наводимо пузико. Заливаємо. Під цим шаром робимо ще один шар, там автоматично вже вмикається Clipping Mask. Повертаємось назад до помаранчевого кольору і малюємо тінь. Додаємо ще один шар, беремо червоний, беремо Drying Brush і так само наводимо, позначаючи, де знаходяться лапки. Повертаємось до пузика, блокуємо альфа-канал, беремо цей жовтий колір і теж робимо тінь. Тепер беремо помаранчевий, додаємо ще один шар і знову намічаємо хутро. Повертаємось до хвостика, також обводимо червоним. І якщо вам подобаються такі більш дитячі малюнки, обов'язково пишіть про це в коментарях. Будемо робити більше таких відео. І тепер будемо робити задній фон. Беремо білий колір і ділимо наш холст на дві частини. Тепер жовтий колір і робимо тінь від самого левеня. І тінь буде не проста, а складатися з двох кольорів. Додаємо ще один шар, беремо темно-зелений і малюємо травичку. Додаємо ще один шар і тут вже будемо промальовувати квіти. В цілому ви можете малювати все, що вам хочеться. Ви можете намалювати, наприклад, дерева, кущі або не малювати нічого. Це вже залежить від вас та від вашої фантазії. Я малюю ось такі дуже прості квіти.
І також, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Попереду на вас чекає дуже багато всього цікавого. І також дякую вам за підтримку. Ну, а ви бережіть себе, побачимось дуже скоро у цей четвер. І па-па!